Тільки через рішення суду.
Тільки через рішення.
Я теж десь читав, що громадянин виграв суд і, якщо я не помиляюсь, за 170 гривень тільки за держмито. Але це було, ну, в нас воно поки що ми діємо по цих тарифах, ті, якщо у людини буде рішення суду про сплату, припустимо, тих же 170 гривень тільки держмита, тоді ми, напевне, будемо брати до уваги рішення суду. Великий наплив після Нового року людей і займали черги вночі, починаючи там з 2-3 години ночі, щоб це трохи людям спростити, то є у дівчат журнал, де громадянин записується, на яку дату, ну, на яка дата є вільна або на яку дату йому зручно. В основному ажіотаж був якраз через появу біометричних паспортів, тому що люди мали часто хибне уявлення, що з біометричним паспортом вони можуть без віз виїжджати за кордон. Але ми тут і давали так само в пресі, по телебаченню роз'яснення, що наразі це нічим не спрощує виїзд громадян. Візи все одно треба. Паспорта, які видані, припустимо, до Нового року, до 1 січня 2015 року, вони будуть дійсні на весь час, на весь термін їхньої дії.
А є такі люди, які зараз виготовляють без чіпа? Чи зараз вже всі масово виготовляють більшість без чіпа?
Більшість. Більшість.
А чому? Бо це різниця в ціні чи?
Різниця в ціні, там де виникали на перших порах проблеми в консульствах, в декотрих. Але в основному і люди самі якось виготовляють більше без. Якщо в процентному відношенні взяти, то я думаю, що 70 на 30, 70% без електронного носія, а 30% з.
Ну і плюс, напевно, що я чув, що в цей електронний, ну, з чіпом паспорт не можна вносити, наприклад, вписувати власних дітей для.
Не можна вписувати вже всі паспорта, що видані з 1 січня 2015 року, вносити зміни вже не можна.
А, то немає. Тобто треба окремо виробляти для дітей.
Так, для дітей тепер зробили вже проїзні так само вже не виготовляються, але виготовляється оцей от паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тільки вони без відбитків пальців, без електронних підписів.
Якісь проїзні дні. Мгм.
Вони до 16 років на 4 роки термін їхньої дії, а після 16 на 10 років.
І воно було в основному зумовлено тим, що багато дітей зараз вчиться за кордоном, і в них були проблеми, тому що країни Єврозони переважно не визнають проїзний дитячий документ, цю голубеньку книжку. І того тепер з 16 років діти для поступлення, припустимо, в Польщу можуть виготовляти вже паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Воно діє далі. Якщо діти були вписані в паспорт, то вони просто на них відкривають візу, і якщо віза не необхідна.
А з якого віку виготовляють паспорт для дітей? З народження, так?
Навіть для новонароджених. З електронним носієм в звичайному порядку, тобто за 20 робочих днів 518 гривень 15 копійок, а без електронного носія 461 гривня 15 копійок. І відповідно термінові з носієм 775 гривень 30 копійок, без електронного носія 718,30. 80 гривень 15 копійок оформлення та видача паспорта, бланк 261, тут у нас навіть не вказано, але 170 гривень сплачується обов'язково держмито.
Держмит. Держмит.
Цифри по оплатах є на стендах.
М.
Так що стенди офіційно для нас розробляли, то навіть не ми їх робили, нам централізовано їх замовляли. І там є всі ці. ДП-документ, воно знизило вартість їхніх послуг, тому що вартість, ну це люди по власному бажанню користаються цих послуг або не користаються, але у них було для оформлення паспорта громадянина України 120 гривень, зараз ця сума складає 60. Представник ДП-документ, який допомагає людям оформляти паспорта громадянина, ну, заяви для виготовлення паспорта.
Ну, а допомагає це як? Тобто, чи всі люди знають про це, що це добровільна допомога, або
Є, у нас є на стенді розписано все, і люди, там написано, що ця допомога цього працівника тільки добровільна.